Вітаю всіх, шановні вчителі! Ви, мабуть, вже здогадалися, що в Miro лише три безкоштовні дошки, але щоб їх було більше, нам потрібно просто кілька електронних адрес, електронних пошт і на кожну пошту завести свої три. Сьогодні розповім, як їх об'єднати. Їх об'єднати дуже просто. Ось тут в мене, бачите, аж три пошти і 3 по 3 дошки. Я хочу запросити саму себе на всі ці дошки, для того, щоб мені не треба було виходити і переключати аккаунти, а працювати просто з цими закладками в лівому боці. Натискаємо ось цю кнопочку Invite Members, запросити людей. Пишемо сюди ту пошту, яку ми запрошуємо, одну із тих своїх, в яких у нас є Miro. І натискаємо «Відправити запрошення». Запрошення відправляється, після чого ми йдемо на нашу пошту, бачимо, що нас запросили, і відповідно натискаємо тут Go to Dashboard. Йдемо на дошку. Натиснувши, у нас в новій вкладці відкриється Miro, і ви побачите вашу дошку на цій почті і іншу дошку, до якої вас запросили. Поділившись і запросивши всі свої пошти, у вас з'являться всі ваші дошки тут. Переключаються вони дуже просто. Ось одна моя компанія, ось інша моя компанія. І ви не будете нікуди виходити, а просто будете редагувати, додавати, створювати все на цій дошці, на якій ви це зробили. І таким чином працювати.